Ще не встановлена особа, яка
Викрадачів велосипедів буде покарано, принаймні так стверджують івано-франківські правоохоронці. Днями міліція спіймала трьох осіб, котрі ще з весни займалися крадіжками двоколісників в обласному центрі Прикарпаття. Збували крадене чоловіку, який їх переробляв та продавав на ринку. Під час обшуку гаража цієї особи міліціонери виявили понад сотню велосипедів. Зловмисники діяли самостійно, відтак про організовану злочинність в міліції наразі не говорять.
Один з них мешканець міста Чернівці, який зараз перебуває під вартою в СІЗО. Двоє мешканців нашого обласного центру. В основному викрадали велосипеди дитячі, спортивні, гірські, вартість яких на ринку становить від двох до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Правоохоронці кажуть, раніше зловмисники вже притягувалися до кримінальної відповідальності, а в кожного на рахунку більше двадцяти вкрадених велосипедів. На допиті зізналися, красти двоколісники було зовсім нескладно. Головне – дочекатися зручного моменту.
Ну, то побачив, стоїть ровер. Дочекався темноти, зайшов на подвір'я, сів та й поїхав. Колося, та й треба було гроші, та й вкрав.
Тобто ви наркоман, так?
Так.
Наразі тривають слідчі дії. Викрадені велосипеди правоохоронці власникам поки не повертали, адже проводиться експертиза. А от зловмисники понесуть відповідальність за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України «Крадіжка чужого майна». Міру покарання визначатиме суд. Іларіон Іваненко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.